Харчишин Володимир Терентьович, доктор філософії в галузі ботаніки, кандидат біологічних наук, доцент, заслужений природоохоронець України. Часто люди, висаджуючи сад, не думають ні над кількістю рослин, ні над їх розміщенням, ні над їх доглядом. Але вони повинні запам'ятати одне, що посадити сад це одна справа, а доглянути сад це, мабуть, ще набагато важливіше, тому що саме від догляду залежить і його продуктивність, залежить його естетичний вигляд, залежить його майбутнє саду, від того, як його, особливо від того, як його формуєте. І сьогодні я придбав інструменти фірми ARCHER, якими дуже скажу, що задоволений. Значить, ось цим інструментом, електросікатором акумуляторним, я за кілька днів зробив сотні, сотні дерев. Які переваги цього інструменту перед іншими? Ну, найперш те, що цей інструмент легкий в управлінні, легкий по вазі своїй, робить надзвичайно хороші зрізи, як поперечні, поздовжні, продовжні, будь-який зріз робить чистим, не пошкоджуючи деревину, не пошкоджуючи кору. А це дуже важливо, тому що сьогодні це зменшує ризик травмування дерев, травмування дерев та їх захворювання. Значить, якщо сьогодні взяти які зауваження до цього, то єдине, що сьогодні вніс би якусь пропозицію чи таке зауваження, це те, що сьогодні потрібно було б продумати, щоб цей секатор можна було якимось чином його утримувати ремінь чи щось інше, так далі, над чим я подумаю в цьому. От. І якщо сьогодні Взяти зараз, от підійдіть, будь ласка, от, зараз сюди, до мене. Значить, дивіться, легко включать раз, сигнал і легким рухом кілька дає, і от зараз сигнал, і він включився. Подивіться, як акуратно він зрізає. Бачите, от сьогодні. Якщо ми візьмемо зараз, от зараз покажу не на дереві, це якраз ми вже дерево зробили, то дивіться, угол, міняю будь-який угол, і як швидко і як якісно його обрізає. Наступне, значить, якщо я вже <clears throat> не наступіть, якщо зараз я працюю і мені потрібно зрізати будь-як там, чи то, що, аби направити ріст гілки всередину чи назовні, то я навіть уже, от зараз дивіться, веду секатором, от, і туди не звертаю, і врізав, і подивіться, як акуратненько він над брунячкою от, зрізає. То я ножем торкаюся бруньки і зрізаю. І подивіться, брунячка ціленька, і зріз хороший, якісний, і швидко це робиться. І ще раз повторюю, що секатор ніби отак, я ним працював роки. Легесенький, зручний. От. Є багато інших фірм, хороші так далі секатори, але у них акумулятор виступає цією п'яткою як чобіток. Оце. І сьогодні внести його між гілки просто важко. Зачіплюється за гілки, от, і можна і травмуватися, так далі, але саме головне те, що сповільнює якраз роботу. Значить, якщо сьогодні би людям прийшлося міняти ніж, я наголошував, що багато там працюєш ріже, то достатньо поміняти його, але ніякої регулювання при цьому не проводити, тому що достатньо робитимо кілька зрізів і автоматично налагоджується зазор між ножами. За акумулятор. Значить, в інструкції написано, що там працює 2,5 години. Я працював повний робочий день так, ним. Так? І, звичайно, це не включив весь час, але не випускав його з рук і одного акумулятора, а їх є два в інструменту, працював цілий робочий день якраз з таким акумулятором. Тобто надійність досить таки хороша.